Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, благословляємо один одного, благословляємо всі наші справи. Дуже важливо благословляти. Благословляти своїх дітей, благословляти свою працю, свої якісь задуми, своїх друзів, приятелів і всіх, тому що коли ви благословляєте, ви також зворотньо на себе прикликаєте благословіння. Не проклинаємо, а благословляємо. Навіть якісь ситуації, які вам не подобаються, треба благословляти. Тих людей, які вам не подобаються, не треба проклинати, а треба благословляти. Бо це є такий принцип, закон, духовний закон, що посієш, то пожнеш. Якщо ти благословляєш, то і тебе будуть благословляти. Якщо ти будеш проклинати, то, звісно, і тебе будуть проклинати. Ну, і це просто працює, і треба не забувати це робити. Сьогодні 25 січня 1990 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб знову вирішили вибрати Бога і щоб передусім і понад усе вибрали Бога. Бог, Він міг творити дива у вашому житті, та щоб день у день ваше життя ставало радістю з Ним. Тому, дітоньки, моліться, не дозвольте сатані, щоб діяв у вашому житті через непорозуміння, нерозуміння та неприйняття одне одного. Моліться, щоб зрозуміти велич і красу дару життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні дійсно велике посилання, дуже потужне посилання, де Марія каже, вирішить вибрати Бога. Марія нам дуже часто каже, вирішить вибрати Бога. А чому вона каже, бо ти ще не вирішив. <laughs> Ну, можливо, а може вже і вирішив. А якщо вирішив, то живи посиланнями, живи молитвою, живи радістю, щоб передусім і понад усе вибрав Бога. Ти вибрала, вибрав Бога. Що таке понад усім, понад усе? Це буквально свій стиль життя вибудовувати вже від Бога, від літургії, від молитви. Не якщо буде час, то я помолюся. Не якщо буде час, то я схожу на літургію. А я схожу на літургію, а потім, якщо буде час, то я поїм. Або ще там щось зроблю, подивлюся телевізор, новини ми не дивимось, надіюся. Маю віру в те, що вже на цьому каналі ми новини не дивимось, бо не маємо часу на новини, бо всі в молитві і в розвитку, як духовному, так і фізичному, так і моральному, у всіх видах розвитку, яких ми маємо. І коли ти розвиваєшся, то в тебе нема часу поглядати на якісь новини, які відбулися, ну, бо це вже минуле, а ми живемо сьогодні, сьогоднішнім.
Щоб він міг творити дива у вашому житті. Тобто тобі треба вибрати Бога, поставити його на перше місце, і Бог потім, ти таким чином даш дозвіл Богу творити дива у твоєму житті. Бо не буде дива, якщо ти, ну, може там, ну, так, ну, може на 10% я Богу віддам своє життя. Ну, не буде дива. Вибач, але тут написано, що все віддати, все понад усім поставити Бога. Щоб ви вибрали понад усе, понад усі ваші праці, дітей, роботу, жони, понад усе це все. Понад якісь ну, ваші настанови, ваші принципи, то понад усе Бога вибрати. Та щоб день у день ваше життя ставало радістю з ним. Бог, каже Марія, щоб Бог міг творити дива у твоєму житті, та щоб день у день твоє життя ставало радістю з Богом. Ну, неймовірно, щоб кожен день твій день ставав радіснішим з Богом. Тому, дитинко, молись, не дозволяй сатані, щоб діяв у твоєму житті через непорозуміння, нерозуміння та неприйняття ближніх. Одне одних написано, неприйняття ближніх. Через це діє сатана. А він не такий, а той не так каже, а з цим я не погоджуюсь, а того я не розумію. Ну і це все інше. Марія каже, ні, сатана діє через непорозуміння, нерозуміння. Кажеш, я не розумію, як то воно працює. Ну, welcome, сатана тебе вже запросив. Якщо ти кажеш, я не розумію, я не вмію, я не можу, то все це сатана посіяв в твоєму житті. Бо Бог каже, можеш, можеш, все ти можеш, все ти можеш укріплюючому мене Христі. Тобто все ти можеш. Тільки ти не хочеш, або сатана тобі вклав цю думку, що ти не можеш щось. Бо ти щось не розумієш, або не до... Каже Марія, моліться і не дозволяйте. Не дозволяйте сатані. Якщо ти зголосився з тим, що ти не можеш, то ти сатані сказав, добре, сатана, заходь в моє життя, давай, кажи мені, що я можу, що я не можу, як я хочу, як я не хочу. Тобто став такою маріонеткою сатани. А ні, Господь каже, не дозволяйте, не дозволяйте сатані, щоб він діяв в вашому житті через непорозуміння, нерозуміння та неприйняття ближніх. Моліться, щоб зрозуміти велич і красу дару життя. Тож сьогодні практика. Молимось, щоб зрозуміти велич і красу дару життя. Що таке велич і дар краси життя? Це буквально бачити життя і дар життя в кожній людині. Велич цієї краси. Не дивитись на недоліки, а той не такий, той не такий, а та не така. Сатана хоче, щоб ми бачили в людях недоліки. А Бог каже, дивіться на красу, красу цього життя.
Дякую вам, що відповіла на мій заклик. І я вам дякую, що ви підтримуєте, дивитесь на мене з красою, <laughs> дякуєте за дар життя, розумієте цей дар життя. Хтось не погоджується, хтось не розуміє, але нічого страшного. Всі ми йдемо до Бога і вірю, що будемо в любові рухатися далі. Мир вам і радість з Меджугор'я. Будьте благословені. Па-па.